Комплект для ДБЖ, точніше для котла. Комплект акумулятор плюс інвертор. З правильним синусом іде, точніше УПС. Тобто ви вставляєте котел в інвертор, під'єднуєте до акумулятора, інвертор під'єднуєте до акумулятора, і сам уже інвертор ви вставляєте в розетку. Світло вимикається, він автоматично переключається, бере заряд з акумулятора, перетворює його з 12 вольт на 220 і відповідно котел питається. Тобто котел абсолютно не відчуває того, що десь зробилося перемикання. Тобто, кому цікаво, 5 тисяч гривень сам інвертор коштує, акумулятор 8500 гривень. Комплект у нас виходить 13 500. Ну, чисто під котел. Тобто він у нас іде на 500 вольт ампер або 350 Вт, да, якщо я не помиляюсь, народ, ну чесно, щось з голови вилетіло, чи чесно, цифра вилетіла з голови. Так. Дивіться, тут ще навіть показує, скільки який акумулятор зможе працювати, якщо в нас буде підключено, наприклад, 100 Вт. Тобто, дивіться, у нас акумулятор виходить 90 ампер, ну хай не 100, да, там візьмемо десь 8 годин, орієнтовно 100 Вт буде, якщо потребляє, десь 8 годин орієнтовно. Але ж котел у вас не працює постійно. Він включився, попрацював, виключився, включився, пропрацював, виключився. Тому для котла штука саме класна, щоб взагалі не думати, що треба щось десь ходити переключати. Ви поїхали з дому, котел собі у вас все одно буде працювати. Ну, відповідно, якщо є газ. Так що для заказу всі контакти в шапці профілю. Можна окремо взяти акумулятор, можна взяти окремо сам інвертор, можна взяти комплектом. Зарядні станції, генератори, інверторні звичайні, всі контакти в шапці профілю.